Ой, слухайте, Боже, як у вас тут гарно. Скільки залів у музеї?
5 залів, які розповідають про його творчість. І він тут проживав з родиною, зі своєю сім'єю, тут проживали його сестри, і тут він творив свої геніальні твори. Тут в нього ж були от батьки на фотографії, великі. В нас тут експозиція оновлена. Якраз ми бачимо ці великі фотографії родини, батьків, його брата. Ось дуже цікаво, що в нашому музеї поєднано фотоматеріали і оригінали предметів нашого музею.
Угу.
Сестра Вікторія гарно малювала ось краєвид села Білоусівки, де він творив якраз свої геніальні твори і, саме головне, Щедрик.
Щедрика там написав, да, Боже?
Так, в 14-му році якраз народився геніальний Щедрик.
Яка краса.
Самий активний і такий період його творчості, звичайно, був в Тульчині. От він працював в єпархіальному училищі, в жіночому єпархіальному училищі, і цікаві предмети. Це його камертон, диригентська паличка. І ось ми бачимо учениць Тульчинського єпархіального училища. Я хочу акцентувати на тому, що написавши геніального свого Щедрика, Леонтович, звичайно, вперше він виконався в Києві, в музично-драматичному інституті імені Лисенка. Після виконання Щедрика, то, звичайно, ось ми можемо навіть послухати.
Давайте послухаємо. Відомий Щедрик на весь світ.
В 1921 році, коли Леонтовича було жорстоко вбито, ми це знаємо, це відомий факт, то Всеукраїнський комітет робітничих і селянських депутатів вирішили ось цю будівлю залишити сім'ї до сьомого покоління. З такою умовою, що все, що тут знаходиться, будуть вони дуже обережно зберігати. Тому на сьогодні ми маємо тут ось його стіл, його стільці, його улюблене піаніно і, звичайно, цитра – це музичний інструмент, який подарував йому батько.
Він мандрував і збирав, і збирав народню творчість, да?
Так, на українські народні пісні. Потім оці обробки він робив ось у цьому кабінеті.
Кабінеті.
Це його рукопис.
Це його особисто рукою, да?
Так, це його ноти, пісенька «Зоре моя».
Боже.
Воно присвячено, до речі, Богородиці. Це називається вітальня, велика вітальня композитора, сім'ї композитора Леонтовича.
Угу.
Тут він приймав гостей, тут збиралися тульчинці і співали пісень. Тут був у нас Тичина і Стеценко зі своєю відомою капелою, які приїхали сюди, щоб вшанувати Леонтовича, його творчість. Тут було надзвичайно гамірно, весело, тут завжди було так тепло, зустрічали гостей.
Ну, я бачу, там грубка, її взимку розігрівали, і, може, тут щось і трошки випивали, а потім співали, може, ще й танцювали.
Да, да, да. Ну,
Українці, а я хочу так скласти руки. Якщо мене чує пан Микола Леонтович, да, я хочу йому подякувати і отак постояти в храмі музики і подякувати за таку музику, за таку надзвичайну його творчість, знаєте, просто очищення.
він чує. Да. Бо його творчість Да.
У мене тут очищення, як у храмі. Господи, давайте покажіть ще, які зали є.
Так, ну я не
Пані Світлана, скажіть, будь ласка, а що це за інструмент?
Це фізгармонія, це музичний інструмент, яким користувався Микола Леонтович під час викладання в Тульчинському єпархіальному училищі.
А, я зрозуміла. Слухайте, ну я в такому захваті, ви знаєте, так мене вразив ваш музей, і там навіть, ви бачили, у мене навіть сльози виступили, бо я відчуваю, що це храм музики, ви знаєте.
Так.
Я вам щиро дякую за таку екскурсію, ми будемо з вами прощатися.
Ні, я вас так не відпущу.
<laughs>
Ми ще маємо відвідати альтанку і сосну Леонтовича, яка...
Боже, моє сонечко, а що ж у нас буде в альтанки?
А в альтанки побачить.
Побачите, ну пішли. <laughs> Ух, нічого собі.
Дивіться, яка сосна.
Слухайте, яка краса.
Да, вікова. Через вікно ж його з кабінет.
Ага.
І відкривши вікна,
Ану, зможемо?
не знаю.
Ану. Ні, не вистачає, не можемо обхватити.
Ну, напевне, не може.
Да.